Доброго ранку! Сьогодні 4 жовтня 2024 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття "Україна – моя батьківщина". Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, рідні діточки. Дітки, у нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Тож сідаємо зручно та слухаємо мене і дивимося на екран. Дітки, як називається країна, в якій ми всі з вами проживаємо? Так, Україна. Дітки, Україна – це наша батьківщина. А що позначає слово "батьківщина"? Так, це та країна, де ми народилися, де ми ходимо в садочок, де ми ходимо до школи, де ми навчаємося в університетах, де працюємо. Саме слово "батьківщина" підходить від слова "батьки". Ці два слова дуже споріднені. Україна дуже багата та вільна країна. В Україні є моря, це Чорне море. Дітки, а в якому місті ми з вами проживаємо? Так, в місті Одеса. І як називається море, яке є у нас? Так, це саме Чорне море. Азовське море. Є багато річок, довгих та коротких, широких та вузьких. Це широке Дніпро, яке впадає в Чорне море. Його води несе річка, наше море. Україна – це гори Карпати, це поля з соняшником, це безкраї лани пшениці, це квітучі поля льону. Ось ви бачите на картинці, блакитним цвіте, це льон, це вишневі сади. Україна славиться, дітки, хлібом.
Дітки, батьківщина – це найдорожче, що є в людині. Недарма це слово дуже співзвучне із словом батьки, як я вам сказала. І наша батьківщина, запам'ятайте, зветься Україна. Дітки, щоб гарно розповідати по Україні, давайте з вами повторимо зі мною чистомовку. Спочатку я прочитаю, а потім разом. На, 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 рідна сторона. Ай, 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 це мій рідний край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті. А тепер разом зі мною. На, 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 рідна сторона. Ай, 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 це мій рідний край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті. Так, саме руки золоті наших хліборобів. Україна – це батьківщина. Ось послухайте коротенький вірш про неї. Батьківщино, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша. Наша отча сторона. Так, для нас Україна – це найрідніша країна, де б ми не були. Україна багата не тільки полями, горами, лісами, а також українськими національними стравами. Це вареники, борщ, голубці та галушки. Запам'ятайте, вареники, борщ, голубці та галушки – це наші українські національні страви. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Україна яка?». Хто зображений? Сова. А сова яка? Мудра. Тобто Україна яка? Мудра. Повторіть разом зі мною. Україна мудра.
Україна яка? Що це? Один. Україна яка? Єдина. Україна, дітки, мудра, Україна єдина. Що дітки роблять? Співають. Тобто Україна яка? Співуча. Ось показана сильна рука чоловіка. Україна яка? Сильна. Україна співуча, Україна сильна. Це що зображено? Так, поля мальовничі. Україна яка мальовнича. Україна яка історична. Україна мальовнича, Україна історична. Україна яка незалежна, Україна незалежна, Україна яка казкова, Україна незалежна, Україна казкова. Дітки, давайте вивчимо прислів'я «Україна без калини, що матір без дитини». Давайте повторіть разом зі мною. Україна без калини, що матір без дитини. І друге, яке я вам вже промовляла, людина без батьківщини, що соловей без пісні. Може соловей жити без пісні? Ні, не може. Тому людина не може без батьківщини жити. Людина без батьківщини, що соловей без пісні. Повторіть зі мною. Людина без батьківщини, що соловей без пісні. Дітки, про що ми сьогодні говорили? Так, про Україну. Яка ж наша Україна? Незалежна, єдина, мальовнича, співуча, багата, щедра, мудра. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Продовж речення». Я живу в.
Так, Україні. Моя батьківщина — це так, Україна. Україна багата полями, лісами, садами. Ось так, дітки, можна продовжувати речення. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. Любіть Україну, як неньку любіть, рідненьку нашу Україну. Я вам бажаю, дітки, миру, щастя, злагоди та добра. До побачення! Зустрінемося!